Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати асортимент бризговиків, які маємо в нашому магазині. Це тут бризговики на трактори МТЗ великої та малої кабіни. Дивіться, почну з передніх. Передні вузькі є тільки звичайний варіант. Ось так вони виглядають. На широкі вже є три варіанти. Є звичайні резинові. Ось так виглядають. Другий варіант ідуть такої самої товщині, але вже з проклеєною сіткою. Та з такою самою сіткою, але потовщені, посилені вважаються. Ось так вони виглядають. Зараз постараюсь показати вам різницю в товщині. Тобто вони приблизно рази в два товщі йдуть. Це стосовно передніх. Тепер переходимо до задніх на велику кабіну. Є так само звичайні резинові, без сіточки, такі коштують 210 гривень. Є так само вже з поклеєною сіткою. Та сіточка на посиленому. Така сама різниця в товщині, бачите, вони рази в два товщі. Сітка проклеєна. Це на велику кабіну. І так само маємо на маленьку кабіну задні. Знову ж таки, звичайні резинові. Досить м'якенькі. Та з проклеєною сіткою. Це нам робили під замовлення. Їх мало де можна знайти. Сіточка приклеєна для більшої зносостойкості, що вони не так тріскаються, а у вас вони подовше будуть ходити. Ось так вони виглядають. Також хочу нагадати, що ми відправляємо запчастини тільки по території України. Але якщо вас цікавить доставка України, Литва, Латвія та Молдова, ви можете звертатися до одного з цих людей. Тобто ви з ними домовляєтесь за доставку, ми їм відправляємо по території України, далі вони вже самі до вас везуть. Це Молдова та Литва, Латвія. Можете звертатися до одного з цих людей на рахунок доставки в ваші країни. Взагалі маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошарку Сонечко та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.